Оля, мені сорок п'ять років, я з Солової Вишні. В компанії B-EPIC я є з кінця липня. І скажу вам так, що е, до цього часу я чула за цю компанію, мені багато розказувала Леся Бардин, але, як говориться, мої вуха до того були закриті, поки не стикнулася з такою проблемою, як проблема зору.
Голосніше. Голосніше просить.
Е, я працюю кравчиною, я шию, і, відповідно, зір мій падає. Я звернулася до лікаря, а лікар на мене насварив, що я мушу свою роботу лишати. Ну, я молюся, я кажу: Боженько, дай мені якусь добру роботу. Ти знаєш, як я люблю людей, я дуже люблю працювати з людьми. І, відповідно, щоб я щось, якийсь лік для мого зору. І тут до мене приходить наша Оля Яремчук з Вірою Криничною. Олю я знаю взагалі давно. І Віра Кринична, як до мене сказала, дитино, тут рівень клітини, квантова фізика, в мене щось в голові переключилося, і я розумію, Боже, мені це потрібно. Мені дівчатка дали капсули ел вісім, я почала їх пити зразу, дівчатка, по пів капсули. Я кілька днів попила по пів капсули і зразу почала пити по цілій. І разом зі мною зразу почав пити ці капсули мій чоловік. І взагалі рекомендую всім, як завжди, починати пити разом. Тоді дійсно відбувається таке, що ми розуміємо один одного. І мій чоловік почав разом зі мною пити також по пів капсули, хоча в нього завжди були дуже високі проблеми з тиском. В нього тиск був і сто вісімдесят, і двісті, і його вже садили на такі препарати, щоб він кожного разу пив, і була досить висока вага. І скажу чесно, що вживаючи клітинне харчування від кінця липня, зараз на даний момент мого чоловіка тиск взагалі нормалізувався, він вживав ел вісім, нічні і дівчатка бікардіо, і мінус п'ятнадцять кілограм ваги.
Йой.
Дійсно. І дуже, дуже гарно він себе зараз почуває. Так як кожного дня було так, і голова боліла, і мусив собі лягти, була надмірна вага. І зараз він хоче більше ходити пішком, більше рухатися, бо завжди було на машині. І також емоційний стан. Якщо чесно, це дуже-дуже класний дає стресостійкий емоційний стан. Ну, звичайно, ми всі розуміємо, що ми поки не зробимо в себе в духовному світі порядок, мусить бути молитва, мусить бути церква, мусить бути сповідь, ми мусимо прибрати себе духовно і фізіологія, ми мусимо думати над своїм тілом, тому тільки від нас залежить стан нашої душі і стан нашого тіла. І ви знаєте, дуже шкода, що часом ми десь женемося за тим часом гроші, якісь ремонти, а це все другорядне. Ми тоді маємо дуже мало часу. Я почала любити більше своїх дітей, більшу сім'ю. У мене настільки переосмислилися цінності в житті взагалі, ну, завдяки цьому продукту. І дійсно він дає таку дуже гарну реакцію мозку. Ти на все дуже гарно, спокійно реагуєш, ти на все дивишся адекватно, ти завжди бачиш ситуацію зі всіх сторін і, і з одної ситуації бачиш не три виходи, а п'ять виходів. І також дівчатка вживають мої сини. Меншому вісімнадцять років, він вчиться на рятувальника, він вживає від серпня місяця і він показує найкращі результати, бо там в них багато фізичних нагрузок, і він каже: мама, так як зараз в мене працює мозок, я нормально висипаюся, ну в них такий насичений графік, бо вони на чергування вночі виїжджають. Він каже, пам'ять в мене, що я на уроці слухаю викладача, слухаю уважно, я чую, що він до мене говорить, і набагато дійсно покращилися оцінки у дитини. Також так.
Старший син також вживає отакі нічні, в нього були проблеми з язвою, і зараз він помаленьку її собі налагоджує. І ви знаєте, спочатку я теж не вірила, можливо, в ту продукту. Але знаєте, як воно є? Раз мені Бог послав тих людей, я просила дати мені якийсь лік, мені головне було їх почути. І то говориться, дочко, віра твоя спасла тебе.
Так.
І гарно Оксаночка дуже розказувала, от настрій людини, от той наш внутрішній дух, він робить всю нашу погоду і в сім'ї, і в хаті, і на роботі, і всюди. І навчитися бути вдячними. Дякуємо Богові за такий продукт, дякуємо за людей, які є з нами, дають нам можливість навчитися бути здоровими. Вони нас не лікують, вони нас вчать бути здоровими, вчать бути щасливими. І ми маємо на це звертати увагу. Коли хтось нам дає таку інформацію, це не даремно нам дається така інформація. Це значить, десь звище хтось хоче нам допомогти. А ми маємо просто відкрити своє серце і прийняти це. І ви знаєте, за все дякувати. Коли людина є вдячна, коли людина вміє все в житті цінувати, кожен день цінувати, дякувати за той кожен день, тоді в людини все дуже гарно виходить і людина хоче жити, щось зробити. У мене з'явилося дуже багато енергії, і, якщо чесно, дуже великий в мене переломний момент був, коли мене запросили на день народження Олі Яремчук, коли було, я як побачила ті всі щасливі люди, ці щасливі обличчя. Ви знаєте, що така була любов між людьми. Я думаю, таку, Боже, я хочу бути з тими людьми, я хочу бути в тій компанії, мені подобається їхнє мислення, мені подобається їхній погляд, їхній настрой до життя, до всього. Такий мир, такий спокій. Давно того вже немає в нас. Ви знаєте, коронавірус, війна, і ми десь загубили себе, ви розумієте? І тут треба просто-напросто, людина має задуматися, моє здоров'я в моїх руках, мій душевний стан в моїх руках, треба з собою щось зробити. Під лежачий камінь вода не тече. І ви знаєте, не треба того боятися. Ми коли читаємо інструкції з медикаментів, отакі довжелезні, і там, де є дуже багато побічних дій, ми читаємо ті побічні дії, а завжди думаємо, та ні, воно, воно мене не стосується, то може в когось будуть побічні дії, а не в мене.
Мгм.
І ми вживаємо ці продукти, навіть знаючи, чи вони нам допоможуть, чи не допоможуть, ну, бо нам приписав лікар, ми їх п'ємо. Але в кожного з нас має бути своє мислення, і кожен з нас має інтуїтивно відчувати. Я дуже інтуїтивно відчула, що це є мій продукт, який мені потрібний, який потрібний моїй сім'ї. І зараз вже є люди, які в мене п'ють продукти і мають теж дуже гарні результати. Жіночка вісімдесят чотири роки, яка сиділа в хаті і просто в кімнату приносили їсти. Бабуся чудово переносить, чудово п'є, немає жодних загострень. Бабуся з граблями літає по саді, по городі, дає ще фору всім молодим в хаті, всі щось мають робити.
Цілу п'є?
Ні, ні, четвертинку.
Угу.
Бабуся п'є четвертинку, так, так, тільки елев.
Тільки лев?
Тільки елев зранку п'є бабуся і прекрасно себе почуває. Хоче якусь засідку собі там робити. Ну це дуже гарно, бо людині вісімдесят чотири роки вона просто сиділа. За два місяці жіночка вживала елев і почала вживати нічні, повідпадали папіломи. І зменшується гуля на шиї. В людини гуля, така людина не пішла на операцію, вона каже, я завжди встигну. І вона теж відчула, що їй це потрібно. Дуже себе гарно почуває, нарешті, каже, людина гарно висипається. І дійсно, здоровий сон, здоровий сон, ти зранку стаєш не тому, що тобі треба вставати, бо ти виспався. Ти зранку став, я довольний, я щасливий, я виспався, я хочу щось зробити.
І, дівчатка, хто ще не з нами, хто ще не в нашій компанії, долучайтеся, не бійтеся нічого. І ще дякую, що тут є гарна можливість заробити. Не треба боятися такого дійсно правдивого, чесного, гарного заробітку. Ти розказуєш, ти нічого не брешеш, ти розказуєш, що відбувається в твоєму житті. Пийте продукт, буде у вас ясність розуму, будете мати гроші, будете молодіти, тому що ще й дуже гарно люди молодіють з тим продуктом.
Так.
Дуже гарно. В мене дуже втратилися форми. Ніби стаю на вагу, вага та сама. Але такі отечності з лиця зійшли, ну форми по одягу стали менші.
Набряк.
Так що дуже дякую Богові, що маю можливість вживати такі продукти.
Об'єм, так.
Дякую Олі Ремчук, дякую всім вам тут присутні дівчатка. Дуже вас всіх люблю. І як чесно, сьогодні Галенко побачила в прямому ефірі, мені таку, боже, я за ними скучила. Я, я хочу сьогодні там бути і разом з ними набратися того такого дійсно позитиву. Ви знаєте, от, от є, якщо ти є в компанії таких людей, які тебе заряджають позитивом, це тримає надовго. Розумієте? І ти тоді то світло і той позитив несеш до других людей. Всім вам щиро дякую.
Дякую.
Скажи, а чоловік на, е, через який час вийшов на цілу капсулку?
Приєднуйтесь, так. Дуже скоро, буквально, ну, навіть не до тижня часу, що він був. Так,
Серйозно? З
При
так.
таким тиском?
Так, ми
високому тиску.
А були стрибки?
зразу двоє почали пити по пів. Ні, не були в нього, дівчатка, не було. А до того тиск був майже кожен день, сто шістдесят, сто вісімдесят.
Круто.
Коли вже навіть сто тридцять, він себе погано почував, я вже знала, що йому треба лягти. І цей. Ну, він не хотів сідати на такі препарати, щоб вживати кожен день. Він вже просто тиск збивав, коли тиск був високий.
Угу. А таблетки не пив?
Ні, ні, жодних таблеток від тиску він не пив.
Ага.
Тільки от Алев. Я кажу, ми почали пити по половинці зразу з ним, і потім я кажу, буквально ну, пару днів і перейшли на цілу капсулу.
Жінка врятувала чоловіка.
І так тут сьогодні.
Так, як завжди.
Дуже гарно. Всім дякую.
Дякую.
Дякую.